Часто нас, супервайзерів, називають алхіміками мотивації. Давайте поговоримо про це, хто що думає, чи насправді мотивація така важлива в роботі з підлітками. Мотивацію, як я її розглядаю, вона є зовнішня, внутрішня і критерій основним, як можна зрозуміти, що у людини зовнішня мотивація, значить, в її словниковому запасі частіше буде звучати «потрібно». Внутрішня мотивація, вона більше про те, що я хочу. Тобто це внутрішній імпульс, він завжди про те, що я хочу. Тобто я хочу уникнути якихось для себе негативних наслідків. І що, якщо ми бачимо, що у нашого підлітка більше в якомусь контексті, наприклад, навчанні, да, мотивації від, що ми тоді маємо зробити?
Я думаю, що це непогано, якщо є і мотивація від. В принципі, не завжди навчання має бути в задоволення і якась внутрішня потреба. Головне, щоб він мав в своєму житті мотивацію і від, і мотивацію до. Тому, спілкуючись з ним, я намагаюся зрозуміти, які заняття, хобі приносять йому задоволення і запалюють його. А навчання може включати мотивацію до не отримати поганих оцінок, отримати схвалення батьків, уникнути неприємностей. Але класно, якщо він в навчанні також знайде мотивацію до. Предмети, які його запалюють, зняти відео цікаве, намалювати скетч, проявити себе в дискусії. Тоді я вважаю, що мені вдалося запалити.
Так, це точно. У кожної людини є контексти життя, в яких у них домінує від і до. І навіть в цьому контексті у них все одно є трошки і того, і чогось більше. Так? І правда, якщо ми бачимо, що мотивація від, ми потрібно, як я говорю так в жарт, що якісно налякатись. Дитина має це усвідомлювати. Я не хочу конфліктів з батьками, я не хочу підводити свого супервайзера, да, я не хочу сидіти на вихідних там чи на канікулах, доганяти своє навчання. Точно є у дитини хоча б бодай один предмет, який її запалює, ось, і є точно контексти життя, де у неї є мотивація до, де виділяється багато дофаміну, там, де вона прямо вмотивована досягати уже значних таких цілей. Тому не буває поганої хорошої мотивації, вся мотивація має працювати на результат. Мають іти дії послідовні і часто повторювані, і не завжди ти будеш прямо на цьому імпульсі. І отут потрібен такий наставник, який буде поруч, який тебе буде супроводжувати і проводити через ті моменти, да, коли не буде цього імпульсу внутрішнього. Він тобі нагадає, яких ти негативних наслідків хочеш уникнути, і підсвітить, да, яка ж у тебе ця кінцева ціль. І так буде цей шлях до цілі пройти легше. Дуже важливо, щоб дитина, окрім того, що мала мотивацію Зовнішню і внутрішню також була самостійна і відповідальна. Да? Як взагалі формується самостійність у підлітка, тим паче?
Що таке самостійність? Це коли ти сам поставив собі цілі, не нав'язані батьками, вчителем або навіть супервайзером, і сам прийняв їхні наслідки. Це болюча тема для батьків, я думаю.
Так.
Особливо, коли підліток приходить в нашу школу, він отримує багато свободи, і ця свобода на перший етап може просто затьмарити. Оскільки в фізичній школі він приходив в приміщення, де він визначений час навчався серед таких самих підлітків. А скоріш за все, він приходив додому, у нього був визначений обсяг домашнього завдання. В нашій школі він сам визначає, коли йому виконувати завдання домашнє, в якому обсязі, як швидко проходити матеріал. І це може на перший час затьмарити, він може втратити оцю якусь відповідальність. І тому треба прагнути для того, щоб він присвоїв собі самостійність. Перш за все, він з батьками виставляє оцінки цілей, які хоче досягнути з предмету. Він їх приймає, що він буде до них йти, і, скоріш за все, він має бути готовим нести відповідальність, якщо він виконав або не виконав ці цілі.
Задача супервайзинга – зробити так, щоб дитина з цією самостійністю залишилася і пішла далі в життя, да, а не без супервайзера залишилась безпорадною. Ну і ще відповідальність дуже важлива. І я взагалі вважаю, що якраз оця свобода, яку вони отримують у нас в школі, їх і привчає до відповідальності. Без свободи, коли тобою керують, відповідальність ніколи власно внутрішньо не народиться. Лена, що думаєш?
100% погоджуюся, ось так, слухаючи та дискусію, в продовження теми хочу сказати, що дійсно відповідальність, вона формується протягом всього життя. І, скажімо, такі підвалини, вони закладаються дійсно в сім'ї спочатку.
Дуже також важливо, що допомагати у тому, щоб ти був відповідальний, тобі якраз таки допомагає усвідомлення своїх сильних сторін. Тому що це ж підбір інструментів, да, як мені легше справлятися із життєвими задачами. Ну, все в комплексі, і мотивація, і розвиток самостійності, відповідальності, і формує вже таку дорослу, проактивну, свідому позицію в житті, яка, власне, допомагає ставати успішним.
Похвала насправді важлива. Це може бути частиною мотивації для учнів, але важливо це робити правильно. Почнемо з того, як неправильно хвалити. Неправильно хвалити «ой, молодець», і пішли далі. Молодець, що зробив це, але дивись, скільки не зроблено. Це може демотивувати учня, тому що насправді він зробив деякі зусилля, і вони просто не були помічені. Як же правильно хвалити? Перш за все, хвалимо за конкретні дії. Прийшов вчасно, хоча для нього це не характерно. Зробив щось Вчасно до дедлайну, виконав практичну роботу на той рівень, який він зазвичай не брався робити. Хвалимо навіть попри те, що не зроблено весь об'єм. Ти зробив це і це. Це чудово. Давай подивимося, що робити далі. Нам важливо віддати учню його успіхи, замітити їх і щоб він прийняв їх собі. Це важлива складова мотивації.
Коли ми робимо помилки, це означає, що ми не стоїмо на місці. Дуже часто батьки можуть дорікати своїм дітям. Ти робиш це рівняння і знову робиш ту саму помилку. Ти прочитав текст і нічого не зрозумів, який зміст того, що ти читав. Але насправді помилка – це не щось як виключення з правил, це нормальний процес. Ми всі помиляємося в процесі чогось, коли ми осваюємо щось нове. Тому діти, які роблять помилки, вони набувають свого власного досвіду, вони проходять через це самостійно, роблять висновки і таким чином їхня успішність підростає. Тому супервайзер використовує різні методи, особливо це підбадьорення, підтримка. Нічого страшного, давай подумай, де ти допустився помилки, а чому так вийшло? Можливо, треба щось перечитати, передивитися відео, можливо, потрібно записатися на консультацію до вчителя. Тобто заспокоїти учня, тому що тільки в такому спокійному, врівноваженому стані учень зможе долати ці помилки і розуміти, що це не щось таке, знаєте, що вибиває землю з-під ніг. Це нормальний процес. Ми всі помиляємося, тож давайте ставитися і до дітей поблажливо, надаючи їм необхідну підтримку в процесі того, як вони вчаться, роблять помилки, виправляються і знову і знову продовжують навчатися. Завжди є такі учні, що не завжди ти можеш знайти ключ. Але, звичайно, перш всього витікає із моїх таких взаємостосунків з учнями. Коли я намагаюся знайти причину. Чому? Питаючи, чому не зробив? Чому прострочив дедлайн? Що стало на заваді? Якщо дитина мені відкриється і скаже там, я зайшов в телефон на півгодини, через 3 години вийшов. Я починаю обговорювати з ним ситуацію, знову ж таки, намагаючись дати точки опору, що є пріоритетом. Що якщо буде прострочений дедлайн, що це за собою повліче? Тобто, що я роблю? Я вибудовую ці причинно-наслідкові зв'язки. Учень може обіцяти, так, я зроблю, звичайно, і знову не робить. В такому випадку я знову питаю, що стало на заваді. На жаль, чарівної палички немає, і інколи з такими учнями буває дуже складно. Ми дозволяємо дитині відчути наслідки, да, своєї бездіяльності, да, коли в неї на дашборді 1, 1, 1, 1, 2. Таким чином, коли вже бачиш тривогу в очах дитини, і ще й зовнішня мотивація у вигляді батьків, які вже не просто спонукають, а просто пінок дають, давай роби. То школа зацікавлена не просто, щоб поставити оцінку, але щоб дитина отримала знання. Тобто можна виправити, дається не один шанс виправити одиниці. На це ми орієнтуємо своїх учнів. І таким чином вирішується питання, коли учень відкладає все на потім.
Іноді трапляється така ситуація, коли учень закривається, наприклад, за комп'ютерними іграми і закритий від світу, від спілкування, від навчання, його не лякають негативні наслідки, отримання одиниць, догани від батьків. Але з цим також можна і потрібно працювати. У мене був учень, з яким я працювала 9 місяців. Цей учень знаходився в іншій чужій країні, і він практично не виходив на вулицю. Все його соціальне життя було спуститися вниз в крамницю, яка знаходилася в його ж будинку. Він закрився і занурився в віртуальний світ. З 9 місяців 7 він не робив майже нічого на платформі. І тому я занурилась в його світ. Я цікавилась його іграми, комп'ютерними, почала розповідати про своє захоплення, настільні ігри. За цим всім я побачила, що у нього насправді дуже багато талантів. Він робить чудові речі з паперу, маски, якісь об'ємні фігури. Потім, на щастя, його обставини змінилися. Він переїхав в іншу країну, у нього почалося більше соціальне життя, і ці зміни також дали йому можливість відкритися. Але і наша взаємодія мала сенс. Він почав зрозуміти, що ми партнери, і десь на 7-й місяць він погодився виконувати якісь домовленості. Що на зустрічі ми відкриємо один урок, один тест, пройдемо його, а після зустрічі він 2 години попрацює. Через 2 години я зайду на платформу і подивлюся, що він зробив. Не для контролю, а скоріше для якогось відстежування його успіхів і підбадьорення. Через 9 місяців це, на мій погляд, була зовсім інша дитина. Цей учень дуже теплий спогад залишив в моїй душі, тому що він показав, що не потрібно зневірюватись ніколи. І ще хочу відмітити також його маму, те, що вона вірила, що цей процес, супервайзинг, такий тривалий, він для чогось потрібний і він йому насправді допомагає. Хоча протягом перших місяців це не було помітно. Страх помилки – це насправді дуже розповсюджений кейс. Може проявлятися в тому, що дитина боїться робити тести або практичні роботи. У мене є одна учениця, яка навчається зі мною вже досить довго, і на першому році навчання у неї був дуже сильний страх проходити тематичні тести. Насправді, єдине, що потрібно було зробити, це бути з нею поруч. Це відбувається таким чином, що вона прямо під час нашої зустрічі відкривала цей тест і робила його, знаючи абсолютно всі відповіді. Просто потрібно було бути поруч. І зараз, вже після 2 років навчання, звісно, вона робить це сама автоматично, але іноді відбуваються такі ситуації, коли вона просить побути зі мною під час того, як вона відкриє практичну роботу, і ми разом накидаємо якихось ідей, або подивимося разом якийсь складний для неї тест. Оце бути поруч іноді дуже важливо, коли у підлітка є страх помилки.